Дрони, реби, генератори, рації та ще десятки різноманітних засобів, аби нищити ворога, передали військовим вінницькі благодійники під час форуму громад Вінниччини. Військової техніки було настільки багато, що її фізично не могли розмістити в залі. Загальна сума допомоги цього разу склала 8 мільйонів гривень. Техніка придбана коштом учасників та партнерами громадського об'єднання «Ми вінничани», благодійним фондом МХП «Громаді» та соціально відповідального бізнесу. Військові кажуть, на фронті нині ведуться запеклі бої, тому кожна гривня та кожна допомога – це врятоване життя.
Наша бригада «Червона клина» виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Це важкий напрямок, і ворога там дуже багато. Постійні штурми, ми їх відбиваємо, але штурм за штурмом ворог все лізе і лізе. І завдяки таким допомогам, підтримки ми можемо зупиняти ворога і не давати йому просунутися далі.
Потреби ті, що й раніше. Сьогодні військовим потрібні дрони. Погода помінялась, осінь, потрібно більше нічних дронів. І вони дорогі, і їх все рівно треба купляти, допомагати, підтримувати. Є потреба в FPV-дронах, надзвичайно велика потреба в ребах, тому що станції ребовські потрібні і для захисту в окопі, і для захисту техніки, тому що це дуже важливо, це життя наших людей, це життя наших хлопців.
На форумі громад військові приїхали з подарунками для благодійників: картини, гільзи, прапори частин – все це прояв вдячності людям, які вкотре довели, що не стоять осторонь.
Це двоє очей дитячих.
Технічні засоби отримали представники військових частин, які сформовані на Вінниччині та у яких воюють вінничани. Це бойові підрозділи та частини ЗСУ, Національної гвардії, Держприкордонної служби, ГУР, Української добровольчої армії, Сил протиповітряної оборони.
Це вже не перша підтримка, не друга, не третя. З деякими це вже ціла історія. Ще з початку війни, з 2014 року. Так, я думаю, що буде далі продовження, вже намічені плани, вже є інші потреби, які ми, як організація, громадська організація «Ми вінничани» разом з нашими партнерами будемо виконувати.
Форум, як і надану допомогу, організували та провели громадська організація «Ми вінничани» та благодійний фонд МХП «Громаді».
Ми кожен день бачимо ці запити з різних військових формувань. Сьогодні було тут близько 10, але в нас їх 40-50 військових формувань, з якими ми кожен день на зв'язку, тому що там служать наші хлопці або хлопці з громад, інтереси В яких нам близькі, плюс люди звертаються, вже знаючи підхід МХП і МХП громаді, звертаються навіть з інших громад, з інших не наших підприємств, тому що знають, що МХП не відмовить, МХП знайде можливість підтримати.
Форум об'єднав представників усіх громад області. Представники дискусійної панелі виокремили проблеми, з якими часто стикаються мешканці територіальних громад.
Деякі органи державної влади не хочуть передавати на місця в ЦНАПи адміністраторам свої можливості, свої повноваження, і тому адміністратори в цих закладах не можуть надавати ту чи іншу послугу.
Крім цього, під час форуму підбили підсумки попередніх двох конкурсів «Професійне зростання» і «Твори добро», переможцями яких стали більш як 400 ініціативних людей. Зокрема, у Теплицькій громаді за грантові кошти облаштували алею слави загиблим героям.
Проект «Твори добро», він об'єднав нашу громаду. Участь 4 місяці у нашому селі, можна сказати, вся увага була прикута до цього проекту. Щоденно я робила фотографії, ми викидали в соціальну мережу, щоб більше людей бачили, що ми робимо, і кожного разу до нас доєднувалися нові-нові люди.
Грантовий конкурс «Твори добро» матиме історію продовження і цього року.
Тут в цій залі присутні всі представники громад. Так, дійсно, тут не всі голови громад, але тут представники громад. І чому ми кажемо, що громада – це не лише бюджет, громада – це не лише голова громади. Громада – це активні жителі громади, які прагнуть змін і хочуть громаду зробити краще.
Також партнери планують продовжити соціальний конкурс «Професійне зростання». Детальніше про умови сповістять найближчим часом на офіційних сторінках.